Харківщина завжди славилася своїми науковцями. Ми маємо надзвичайно потужну наукову базу і розглядаємо науку як майбутнє. Якщо ти думаєш минулим, ти залишаєшся в минулому. Якщо ти думаєш майбутнім, ти завжди будеш в авангарді. Ваш університет один із таких. Вам є чим пишатися і вам є ким пишатися. Ви складаєте базу і основу розвитку наукової сфери нашої славної Харківщини. А від того, наскільки потужен науково-професійний потенціал, настільки буде потужним наша держава, адже всі соціально-економічні проблеми вирішуються з наукової точки зору, яка реалізується у практичну практику і яка надає користь кожному громадянину і всій державі, зокрема. Мені надзвичайно приємно, що саме ваш вуз готує кадри для дорожньої сфери, адже за останні три роки ми змогли на Харківщині зробити дуже багато.
Харківській області повезло. Я з шістдесят другого року живу в Харкові після служби в армії. І вам скажу, займався завжди загальною роботою. Но такого керівника області я ще не знав. Дійсно, нема такої галузі, нема такого напрямку, де Юлія Олександрівна вирішила питання. Всі вирішує питання, притом дуже вчасно і дуже корисно для Харківської області. Я скажу тільки одне, Юлія Олександрівна, якби ви подавали на президента, я б голосував, і вся колектив голосував би за вас.
Вчерашний день был для харьковчан коренных очень знаменателен, небывало знаменателен. Я, э, я на, вчера фактически освящен был наш оперный бывший театр, назывался оперой и балета.
Да, да.
Мы ходили туда с пятьдесят шестого, ну и когда я начал дыбать в институт, да, вот. И это так приятно, то, что это случилось. Теперь нам, харьковчанам, не надо завидовать Одессе, где венским духом и австрийским пахнет, а у нас там театр будет пахнуть французским духом, Гранд-Опера. Мне приятно, что вам это удалось завершить. Это от нас, харьковчан, коренных и тех, кто к ним присоединится, большое спасибо.
Да, да.
Раз уж поднята эта тема, я могу вам действительно сказать, что реконструкция филармонического комплекса длилась очень долго. И на месте филармонии мог появиться жилой дом, мог появиться торговый центр, могло появиться все, что угодно.
Угу.
Но, знаете, ответственность политика, ответственность управленца заключается в том, чтобы следовать не корыстным сиюминутным интересам, а действовать в интересах людей и в интересах государства. Я могу поздравить всех харьковчан, потому что работы по реконструкции филармонии полностью сделаны. Филармонии в Харькове быть. Филармония откроет свои двери и зазвучит премьерный концерт четырнадцатого Февраля в День влюбленных. Мы любим Харьков! Присвоєння почесного звання «Заслужений працівник освіти України» Ходорєву Сергію Яковлевичу.